Доброго дня, ми з України. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Розпочалась весна. На більшості пасік пройшов очисний обліт бджіл. З моїх спостережень, з спілкування, дивлюсь за ситуацією, яка відбувається на пасіках, як перезимували бджоли. Десь приблизно десять відсотків бджолосімей на кращих пасіках після зимівлі вийшли прослабленими. Зараз будемо розбиратись, в чому причина. І ось перед вами я покажу те, що ми зараз маємо. Це такі речі, як часник, димпушка і ентеронормін. Зараз поясню, для чого це все і що ми зараз робимо на своїй пасіки, і поділюсь своїм досвідом. Значить, на даний час, після того, як бджоли зробили очисний обліт, ми пройшли частину пасіки, провірили і побачили те, що печатки розплоду дуже мало. Тобто, в основному це личинка одно-двохсуточна. І скажу більшості пасічників, час він плине і дуже швидко, треба ці операції зробити зараз. Димпушкою ми пройшли, обробили всю пасіку, тому що побачили, що часть сімей, які минулого року, з них не продавались пакети, вони не мали безрозплодного періоду, були досить такі мощні сім'ї, вони трошки просіли після медозбору соняшника, і ми зрозуміли чому. Тому що не було безрозплодного періоду і всі обробки, які були проведені препаратами, були марними. Тобто бджола була пошкоджена, пошкоджена пішла в зиму, і ці сім'ї, вони намагалися ранньою весною відновити популяцію своїх бджіл. Тобто бджіл трошки інакше, не так, не так як у людей. В них наподобі от ящерок, тритонів, вони як ящерки там відрощують свої органи, бджоли намагаються відновити свою популяцію. І такі сім'ї, коли бачать, що бджола вже застара, пробита кліщем, намагаються якомога раніше, за рахунок того, що вони виснажились під час зимівлі, намагаються якомога раніше відновити свою популяцію. Вони пішли нарощувати розплід, сім'ї просіли, вони зносились на вирощуванні, і такі сім'ї вийшли, ввійшли в ці десять відсотків тих сімей, які погано перезимували. За даний час після очисного обльоту ми пройшли і обробили всю пасіку від кліща вароа при застосуванні дим-гармати. Що сподвигло це зробити? Сподвигло це те, що після ревізії бджолосімей ми спостерігали максимум це двох-трьохсуточну лічинку в сім'ях. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це дисбактеріози. Тобто за час тяжкої зимівлі зараз бджоли виходять ослаблені, корми зачасту являються неякісними, тобто клуб сидів на рамках, була збоку якась рамка з медом, вона закисла, бджоли починають відтуди брати мед, плюс вони виснажені раннім вирощуванням розплоду, і більшість Пасічників спостерігали, що бджоли мають маленькі сліди проносу. Для цього ми зараз використали часник. Тобто ми взяли дольку, одну дольку часника або одну чайну ложечку часника і розложили просто на рамочки бджолосім'ям після зими. Вони цей часник витягнуть, вичистять з гнізда, і це є природним антибіотиком. Тобто патогенну мікрофлору, яка може розвитись в кишківнику у бджіл, буде знищено за рахунок часника. Але як її відновити? Для цього в подальшому ми будемо використовувати ентеронормін. Тобто ентеронормін – це пробіотик, за рахунок якого ми відновимо мікрофлору в кишківнику бджіл. Якщо уважно переглянути стаціонарну пасіку, ось бачимо білий вулик. Бачимо на ньому сліди поноса. Я знаю ці бджолосім'ї, знаю, що в них відбувалося на протязі сезону і трошки зараз поясню. На прикладі даної бджолосім'ї, це та бджолосім'я, з якої не продавались бджолопакет. Тобто при обробці від кліща не було безрозплодного періоду. І що склалося? Тобто кліщ знаходився в розплоді, сім'я була цілий рік сильною, міцною, гарно спрацювала на медозборі, більш-менш пішла в зиму, але за зиму вона просіла і почала нарощувати розплід. Чому? Почала нарощувати розплід тому, що все-таки, як я не обробляв від кліща, дана сім'я була закліщена. Справа в тому, що ми всі пасічники не спостерігаємо візуально ті процеси, які відбуваються в бджолосім'ї. Тобто ми можемо там е, чувствувати температуру, щоб бджоли почали, але ті процеси, які проходять в кишківнику, е, бачити всіх паразитів, які сидять під черевцем у бджіл, ми не можемо. Тобто дуже така велика кількість повинна бути зробленої справи для того, щоб дослідити бджолосім'ю. І не кожен це буде робити. Тобто на практиці треба дотримуватись правил, робити все вчасно, і тоді з бджолами і з пасікою в подальшому все буде гарно. Дані операції, про які я сьогодні скажу в відео, вони є первочерговими, тому що на перший погляд бджоли не літають в стані спокою, але в даний час відбувається нарощування, йдуть процеси. Тобто йде розплід, через тиждень-другий вже буде пізно обробляти. Так, треба втеплити бджолосім'ї, тому що розплід наращується, йдуть витрати ресурсів і бджола потрошки відходить. Тобто час зараз працює проти пасічника. Потрібно швидко зробити всі ці операції і чекати, поки бджоли виростять наступне покоління для зміни зимувалих бджіл. Ще хочу донести трошки інформації, щоб не задавали зайвих питань. Значить, використання амітразу сто мілілітрів на сто мілілітрів Керосину ми даємо п'ять мілілітрів біпіну або скабатоксу, п'ять кубиків, і цією кількістю ми можемо обробити приблизно тридцять з лишнім бджолосімей. Далі, чесник. Чесник ми використовуємо одну дольку на одну сім'ю. Сім'ї бувають різні, дольки різні. Я використовую взагалі, беру чайну ложечку і подрібнений чесник на одну бджолосім'ю поверх вулочок, на самі рамки я розсипаю чесник, і бджоли його таким шляхом уже витягують, і йде обеззараження кишечника бджіл. Третє, ентеронормін. Дуже багато задають питань, як його використовувати. Як використовується ентеронормін? Значить, беремо, там є два субстракти, сухий і е, вологий. Зливаємо їх разом, тримаємо до суток при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, тобто при приміщенні він за це время у вас заброде за цей час. І в подальшому використовуємо двадцять мілілітрів даної суміші на кожну бджолосім'ю. Пояснюю для тих, хто не розуміє. Тобто сиропу ви можете давати хоч сто грам, хоч літру, але двадцять мілілітрів повинно йти на середню бджолосім'ю. Тепер, як краще використовувати ентеронормін? Найкращий метод миттєвий — це буде пролив по вуличкам. Тобто берете ці двадцять мілілітрів, наприклад, додаєте ще сто мілілітрів сиропу. Сироп готуєте три частини води на одну частину цукру. Потім в цей охолоджений сироп додаєте ентеронормін з розрахунку двадцять мілілітрів на бджолосім'ю і проливаєте. Це буде найкращий і миттєво діючий метод. Ми його зараз використовуємо. В подальшому ми вже ці двадцять мілілітрів розраховуємо на ентеронорміну на пів літра сиропу і даємо вже в годівницях. Як видно в моїх попередніх відео, ми утеплюємо бджіл. Те, про що я сьогодні кажу, треба їм надати допомогу, сім'ї треба утеплити, скомпонувати, забрати лишні рамки. І за заставною ми вже даємо або годівницю, або в рамку, в яку ми заливаємо в подальшому при годівлі пів літра сиропу з ентеронорміном. До чого я це все веду і для чого я знімаю це відео? Справа в тому, що дуже багато хлопців дзвонять, я вже маю задатки на свої бджолопакети, спрашують за бджолопакети, бо в них просіли пасіки. І бачу так, що мені прийдеться їхати на Західну Україну до Романа за пакетами, тому що навіть наші місцеві питають, а в мене вже, наприклад, вся пасіка розписана. То веду до того, що для того, щоб не купувати кожного року бджолопакети і не відновлювати пасіку, всі операції треба робити вчасно. Тобто, коли вже бабця стара, народжувати вона вже не буде. Тобто, якщо потрібно обробити зараз, коли ще немає розплоду, то потрібно зараз від... обробити від кліща. Якщо потрібно зараз надати допомогу сім'ям і утеплити, для того, щоб вони змогли менше витрачати свій ресурс і нароститися, потрібно зробити це зараз. В бджільництві тиждень, другий – це дуже здоровий строк. Тобто зараз треба вчасно відкинути всі справи і провести операції для того, щоб в подальшому ви не купували бджіл і не відновлювали свої пасіки. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.